Випирає живіт – не біда. Перша вправа. Лягаємо на спину, ноги зігнуті в дев'яносто градусів і затримуємо в такому положенні. Руки за голову в замок, носочки на себе. На видиху відриваємо лопатки від підлоги. Повторюємо так двадцять-тридцять разів. Друга вправа. Ставимо ноги на підлогу і заводимо руки під поперек ось в такому положенні. Два великих пальці з'єднані і опираються об підлогу. Зробили вдих і на видиху підкрутили таз. Кулаками ми допомагаємо тазу підніматись. Зробили вдих і на видиху підкрутили. Вдих, видих. Повторюємо так двадцять-тридцять разів. Третя вправа. Стаємо на коліна, сідниці опущені до п'ят. Зробили вдих і на видиху округлили спину, лопатками тягнемося до стелі. Повторюємо так двадцять разів. Будьте здорові!